Это, насколько я понимаю, у нас детские чулки черного цвета.
Доки у її квартирі правоохоронці проводять обшук і знаходять докази страшного злочину проти рідної дитини, вона міцно притискає малу до грудей. У це важко повірити, але ця молода жінка разом із чоловіком у кайданках – батьки-збоченці. Вони кілька років поспіль ґвалтували власну 4-річну доньку. Жахливий процес знімали на камеру, а відео за криптовалюту продавали іноземцям через інтернет.
Видеть, что они также порнографического характера, изображена на них женщина и ребенок в вещах, которые ранее были обнаружены в шкафу.
Затримали подружжя на зйомній квартирі у Кривому Розі. Обоє кавказці без українського громадянства. Вийти на збочинців копам допомогли австралійські колеги. Вони відстежили парочку через інтернет.
Проводилася спільна операція з правоохоронцями Австралії, у ході якої нами було виявлено користувача мережі інтернет, що протягом тривалого часу здійснював виготовлення та збут дитячої порнографії. Нами було встановлено та задокументовано сімейну пару, що протягом тривалого часу сексуально знущалася, експлуатувала свою малолітню дитину.
Нині мати з батьком затримані. Дівчинку з родини вилучили та передали органам опіки. Зараз копи вистежують усіх, хто купував у збочинців відео. За сексуальне знущання над рідною донькою порноділкам світить до 12 років тюрми.